Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Зараз рання весна і дуже вже хочеться сонячного тепла та яскравих барв. Тому пропоную сьогодні вам приготувати, можна сказати, що тропічний торт зі смаком літа та насиченими кольорами. Мені здається, що в цьому тортику поєднались два дуже насичених та цікавих смаки – це шоколад та манго. Ну що, вам цікаво? Тоді нумо до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що ми з вами будемо готувати, це мега-шоколадний мус. За півгодини до початку приготування я замочила холодною водою желатин і залишила його, аби він набряк. Коли пройшов час і желатин набряк, я приступила до роботи над самим шоколадом. В миску з шоколадом я додала вершкове масло, а саму миску поставила на водяну баню. І трішки почекаю, поки шоколад з маслом нагріються і почнуть розтоплюватися. Буквально через пару хвилин починаю розмішувати шоколад з маслом і роблю це доти, поки маса не стане однорідною. Знімаю з водяної бані розтоплений шоколад з маслом і в цю ж гарячу воду ставлю розтоплюватися желатин. Допомагаю розтоплюватися желатину ложкою, щоб желатин не перегрівся і рівномірно розтопився. Дно кружки я витираю рушничком, щоб в шоколад ненароком не попала вода. Від води розтоплений шоколад починає згортатися, і тоді мус може бути неоднорідний. Вливаю розтоплений желатин тоненькою цівочкою в шоколад і розмішую вінчиком до однорідності. Температура нашої шоколадно-желатинової заготовки 33 градуси. А для того, аби додавати її до збитих вершків, потрібно, щоб вона трішки остила, буквально на пару градусів. Тим часом приготую форму, в якій буде заморожуватися мій шоколадний мус. У мене це кільце діаметром 16 см. Для того, аби плівка краще приклеїлася до кільця, трішки намочу його зовнішню сторону водою і тоді обгортаю його харчовою плівкою з однієї сторони. А вже обгорнуте кільце ставлю на дощечку, щоб в подальшому поставити мус в морозилку. Тепер перейдемо до наших вершків. Відважую свої добре охолоджені вершки. Вони мають провести в холодильнику мінімум ніч перед збиванням. Починаю збивати вершки на найменшій швидкості, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. А збивати вершки для будь-якого мусу потрібно до стану морозива, яке тільки що розтало. До вершків додаю шоколадно-желатинову заготовку і перемішую міксером на найменшій швидкості до однорідності. Перемішувати довго не потрібно, щоб не втратити повітряність наших збитих вершків.
Будьте готові до того, що цей мус буде дуже плотний і швидко загусатиме через те, що в складі є чорний шоколад. Перекладаю мус в підготовлену форму і розрівнюю його лопаткою. Ставлю форму з мусом в морозилку мінімум на ніч. Над чим ми з вами займемося, це приготуємо манговий мус. Аналогічно, як і з шоколадним мусом, за півгодини до приготування я замочила желатин холодною водою, щоб він набряк. А коли це сталося, розтоплюю на водяній бані білий шоколад. Мисочку з шоколадом я поставила на ковшик з гарячою водою і чекаю трішки, поки шоколад нагріється і почне розтоплюватися. Допоможу шоколаду розтоплюватися рівномірно, помішуючи його лопаткою. Відставляємо шоколад в сторону і тепер займемось манговим пюре. Ковшик з товстим дном я вже відважила пюре манго та додаю до нього цукор. Ставлю ковшик на середній вогонь і чекаю, поки пюре з цукром закипить, помішуючи вінчиком. А придбати ви зможете таке пюре в кондитерському інтернет-магазині Cake Shop. Це натуральне мангове пюре без цукру та барвників. В описанні під відео залишу посилання на цей інтернет-магазин. Далі до мангового пюре додаю розтоплений шоколад і перемішую вінчиком до однорідності. Тоненькою цівочкою вливаю в пюре розтоплений на водяній бані набрякший желатин і знову перемішую все вінчиком до однорідності. Температура нашої заготовки 57 градусів і ясно, що вона загаряча, щоб вводити її у збиті вершки. Тому чекаємо, поки вона остине до 30 градусів. А коли це сталося, відважую добре охолоджені вершки. Починаю збивати вершки на найменшій швидкості, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. Збивати вершки для будь-якого мусу потрібно до стану морозива, яке тільки но розтало. Вливаю тоненькою цівочкою в збиті вершки мангово-шоколадну заготовку і перемішую міксером на найменшій швидкості до однорідності. Довго перемішувати не потрібно, щоб не втратити повітряність збитих вершків. Переливаю свій мус в таку ж саму підготовлену форму, а саме кільце діаметром 16 см, з однієї сторони обтягнуте харчовою плівкою. Стукаю рукою по досочці, щоб вийшло з мусу лишнє повітря, і ставлю його також в морозилку мінімум на ніч. А вже на наступний день ми продовжимо готувати наш торт. І що я ще хочу зробити, це приготувати мангове конфі. Отже, ковшик з товстим дном я вже відважила пюре манго. До пюре додаю інвертний сироп, а як його можна приготувати в домашніх умовах, ви можете дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилося в правому верхньому кутку.
Також ще в ковшик доливаю 2 столові ложки соку апельсина. Хочу ще підготувати суміш, яка допоможе нашому конфі загуснути. А саме відважую потрібну кількість цукру, пектину та кукурудзяного крохмалю і перемішую все до однорідності. Ставлю ковшик з пюре манго на середній вогонь і чекаю, поки маса нагріється до 40 градусів. А коли це сталося, в пюре всипаю нашу підготовлену суміш потрішки, постійно помішуючи вінчиком. Потрібно, щоб весь крохмаль гарно розчинився і не утворилися такі неприємні грудочки. Ставлю ковшик на середній вогонь і, постійно помішуючи вінчиком, чекаю, поки конфі закипить. А після цього уварюю мангове конфі ще 2 хвилини. Ось яке конфі вийшло густе. Коли воно остине, буде ще більш густішим. Переношу мангове конфі в кондитерський мішок і залишаю його остивати при кімнатній температурі, бо воно ще гаряче, а потім ставлю його в холодильник мінімум на 1 годину. Також ще хочу зробити заготовку для нашого крему. Я його буду робити зі свого домашнього творогу. Відважую його потрібну мені кількість та ще цукор. І пробиваю творог з цукром погружним блендером до максимальної однорідності, для того, аби потім в кремові не попадались грудочки творогу. Ось мій творог став такий кремоподібний. Накриваю його харчовою плівкою в контакт і ставлю в холодильник мінімум на 1 годину. Потрібно, щоб всі інгредієнти для нашого крему були дуже добре охолоджені. Тепер про бісквіт. Ми будемо використовувати шоколадний бісквіт на жовтках, який готували в минулому відео. Посилання на нього з'явилось у правому верхньому кутку. Цей бісквіт виходить невисокий і його можна розрізати максимум на 2 коржі висотою по 2 см. Нам на цей торт потрібно 3 коржі, тому випікала 2 бісквіта. У мене вийшло 4 коржі, а той корж, що в мене залишився, я обгорнула харчовою плівкою і поклала в морозилку. В морозилці бісквіт може зберігатися цілий місяць. Пройшов час, моє конфі з манго в холодильнику за годину вже точно гарно застило, і творожна заготовка до крему теж добре захолола. До заготовки додаю добре охолоджені вершки. Перед збиванням вершки мають провести в холодильнику мінімум ніч. Починаю збивати свій крем на найменшій швидкості міксера, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. Збиваю крем до плотних піків. Ну що, всі інгредієнти нашого торта я підготувала. І перейдемо до найцікавішого етапу у його приготуванні.
Збирати я буду торт на підложці в роз'ємному кільці, яке всередині обгорнула ацетатною плівкою. На підложку нанесла трішки крему, щоб торт приклеївся. Кладу перший шоколадний бісквітний корж. Просочую бісквіт молоком кімнатної температури. Далі наношу невеличкий шар крему. Для зручності крем я перенесла в кондитерський мішок, і саме з його допомогою шар крему можна зробити рівномірний. Підрівняю крем ложкою. На крем викладаю наш мус з чорного шоколаду. Намагаюся зробити це посередині. Щілинку, яка утворилася між мусом та кільцем, заповнюю кремом. На мусовий прошарок наношу теж трішки крему, розрівнюю його ложкою. Далі викладаю другий бісквітний корж і просочую його молоком. Відразу ж просочую молоком і третій корж. Поки зберемо весь тортик, він якраз встигне просочитися. На бісквіт наношу невеличкий шар крему і розрівнюю його ложкою. Посередині викладаю манговий мус, а щілинки, які утворилися між мусом та кільцем, заповнюю кремом. І весь крем, що залишився, видавлюю на мусовий прошарок. Розрівнюю крем ложкою і роблю ніби гніздечко для мангового конфі. Потрібно зробити хоч невеличкий бортик. Чесно кажучи, як на мене, то крему вийшло замало. Мені хотілося б, щоб його було трішки більше. Справа в тому, що цей рецепт я знайшла в інтернеті і трішки його змінила під себе. В описанні під відео я вкажу трішки більшу кількість творогу для крему, а ви вже самі вирішуйте для себе, яку кількість вам використовувати, якщо захочете його повторити. Викладаю посередині, не виходячи за бортики з крему мангове конфі, і наверх кладу третій бісквітний корж. Торт накриваю харчовою плівкою і відправляю торт в холодильник просочуватися мінімум на ніч. На наступний день знімаю кільце та ацетатну плівку. Для себе я вирішила ще його оформити, але про це розповім вже в наступному відео. Ну і, звичайно, розріз. По-моєму, він фантастичний, такий насичений та по-весняному яскравий. На смак він теж божественний, всі інгредієнти гарно між собою поєдналися. Приготуйте і самі в цьому переконайтесь. І ще щось цікаве, ви можете використати будь-який свій улюблений шоколадний бісквіт та зробити крем-чіз по своєму привичному рецепту. Ви можете скомпонувати інгредієнти для цього тортика, як забажаєте, пофантазуйте. Бажаю успіхів в приготуванні! Якщо відео сподобалось, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших коментарів. Не бійтесь експериментувати, головне бажання.